А зараз з нами на телефонному зв'язку Віталій Грень, керівник юридичного департаменту партії «УКРОП». Тож дізнаємося від нього юридичні аспекти цього питання. Доброго ранку, пане Віталію.
Доброго ранку.
Ви очікуєте, що о восьмій годині Геннадія Корбана відпустять або ж оберуть йому інший запобіжний захід?
Звісно, що очікуємо, але перше за все хотілося б говорити, що має відбутися відновлення законності цього процесу. Саме тому і відбуваються ці дії, що суддів, суддям дають відвід в зв'язку з тим, що деякі судді не мають повноважень, інші судді є зацікавленими або упередженими у саме проведенні цього процесу. І тому відбуваються такі дії. На жаль, судове засідання затягнулося, Геннадію Олеговичу стало погано, зле, і в нього є підозри певні, те, що це післяінфарктний стан, а можливо предінсультний стан. І тому, відповідно, що необхідно також обстежити Геннадія Олеговича, надати відповідну медичну допомогу, надати медичні висновки, чи він може перебувати у судовому засіданні і усвідомлювати усі свої дії, надавати конкретні відповіді на питання, які задають судді, прокурори, адвокати.
От юристи та адвокати неодноразово заявляли сторони, власне, Геннадія Корбана про порушення різні в ході цього затримання і суду. Ви можете розказати детальніше про, про причини того, що ви вимагаєте відводу судді, та взагалі перелічити ці порушення?
Загалом порушень дуже багато. Ну, перш за все, якщо за саме говоримо судове засідання, то прокурори з'явились без належного повноваження. Але ці порушення, уповноваження на те, щоб вести цей процес, надавали просто ксерокопії документів, які, коли вони мають надавати певні оригінали, певне, за певними правилами завірені. І це не є юридична казуїстика. Якщо вони вимагають від нас законності, і ми всі за справедливий чесний процес, то відповідно усі мають дотримуватись норм Кримінально-процесуального кодексу. На жаль, наші адвокати досі не отримали витяг з Єдиного державного реєстру досудових розслідувань, в якому було вказано, що саме за прокурори і які займаються даною справою, які в них є повноваження. Для чого це все робиться? Це для того, у разі, якщо прокурори перевищать свої повноваження, їх можна буде притягнути до кримінальної відповідальності за те, що вони вчиняли незаконні дії відносно підозрюваних в нашій ситуації. І відповідно, що якщо будуть неправильно заявлені від них документи, докази, що вони саме перебували у цьому процесі, що вони були певні надані повноваження, ми ніяк не зможемо притягнути їх до відповідальності. І захист правильно робить, що вимагає належний стан документів саме від суддів, саме від прокурорів та інших учасників процесу.
Пане Віталію, чи відомо вам про стан здоров'я Геннадія Корбана станом на зараз і чи буде він присутній о восьмій ранку на засіданні суду?
На жаль, мені невідомо. І наскільки мені відомо, до третьої-четвертої ночі адвокатів не допускали до нього. До нього змогли надійти декілька з народних депутатів, Купрій, Денисенко, і відповідно, що в них можна поцікавитись про безпосередній стан здоров'я на саме той час.